І про ситуацію на Донеччині далі будемо говорити з головою обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Він з нами на прямому зв'язку.
Вітаю вас.
Добрий вечір. От радник офіс, голови Офісу президента Михайло Подоляк сказав, що, власне, наступ росіян вже розпочався. Як ви оцінюєте ситуацію в Донецькій області? Чи можете ви з цим погодитися?
Так, однозначно, я можу сказати, що по всім, <clears throat> по всій лінії фронту, по трьом основним напрямкам, це Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський, це напрямок, де сили противник зосереджує на Вугледарі, іде щоденна ескалація сил, сил засобів противника, де він намагається прорвати оборону Збройних сил України і захопити вказані напрямки і ключові міста, відповідно Бахмут, Авдіївку, Вугледар, для того, щоб в подальшому розвивати успіх.
Ну, чи не щодня ми чуємо, ні, навіть щодня ми чуємо про обстріли е, мирних міст у Донецької області. Е, чи тепер інтенсивніші стали ці обстріли?
Однозначно інтенсивніше, і ви в своїй промові також зазначили і Гродівську громаду, я про це відповідним чином доповідаю відразу і в Офіс президента, так, по алгоритму, по злагодженому. Тобто фактично, <clears throat> ну так можу сказати, доповіді не припиняються ані вдень, ані вночі, відповідно, і не припиняються обстріли. Сьогодні в першій половині дня було обстріляна Іллінівська територіальна громада, село Плещіївка, з мінометів сто двадцятого калібру, де дві людини було поранено, дві людини загинуло і дві людини отримали поранення. І так в цілому відбувається не тільки по лінії фронту, а можу констатувати, що і відносно віддалені громади зазнають артилерійських обстрілів, обстрілів з реактивних систем залпового вогню і, відповідно, працює артилерія. Втім, можу також зазначити, що ворог всі свої дії і всю ескалацію, і наступ, який, як було вже прокоментовано, розпочав, але його спроби є невдалими і, повірте, я знаю, про що кажу, він несе просто численні втрати, і ми своїми зосередженими зусиллями, і в тому числі військова адміністрація, робимо все, і в тому числі свій вклад і внесок в оборону області, для того, щоб ворог не пройшов і йому нанести такі втрати, щоб його наступальний пил був просто зведений на нівець.
Ну, це, власне, про добра дуже новина. Чим більше втрат росіян, тим ближче наша перемога. І останнє питання. Ті люди, які проживають неподалік від лінії фронту, чи є в них можливість евакуюватися і чи знають вони, що робити? І, власне, як зараз триває евакуація, чи триває взагалі?
Евакуація триває, вона продовжується, вона фактично розпочата з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Документально обов'язкова в юридичній площині вона винесена в обов'язкову евакуацію з другого серпня поточного року. З урахуванням того, що в більшості громад, віддалених від лінії фронту, підведено було, незважаючи ні на що, газопостачання і електропостачання є в області, там, де є перебої у зв'язку з обстрілами, відновлюються. Люди мають тенденція до повернення людей до відносно віддалених громад. По лінії фронту люди мають повну можливість евакуюватись. Для цього є військові адміністрації спільно з поліцією, з Де Ес Ен Ес. Всі, вся можливість евакуюватись надається, і всі заклади там, де, скажімо, в нашій юрисдикції і заклади зі статусними дітьми по лінії фронту, я зараз кажу за Бахмутську громаду, Бахмутську військову адміністрацію, діти зі статусом, там, де були вони в прийомних сім'ях, там, де вони були в дитячих будинках сімейного типу, вони евакуйовані. Там, де лишились діти в сім'ях, в звичайних сім'ях, і це залежить від батьків, така кількість дітей ще лишається, але ми продовжуємо роботу, щоб вмовити батьків на те, щоб вони евакуювались разом з дітьми, тому що там вкрай небезпечно, навіть незважаючи на те, що в Бахмуті лишилось приблизно шість тисяч двісті осіб, із них трохи більше ста шістдесяти дітей, але втім всіх їх також необхідно евакуювати, тому що місто Бахмут є вкрай небезпечним.
Дякуємо, пане Павло, за те, що долучилися до нашого ефіру і прояснили ситуацію в області. Це був голова обласної Донецької військової адміністрації Павло Кириленко.